Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. А сьогодні я вам покажу роботу таку трохи, як то кажуть, не для слабаків. То є розточка тормозних барабанів для фури. <clears throat> Коротше, барабанчик, от у мене штангенциркуль на 630. Воно моя рука. Коротше, барабанчик, зовнішній діаметр у нас. Отакої що? Ну, грубо 470. Що треба зробити? То є старий барабан, бачите, він потріскався. І оцей от діаметр, оцей діаметр. Він є більший, як діаметр в барабані, це новий барабан. Зовсім нульцевий, не був в роботі. Коротше, оцей діаметр не сідає. Не сідає йому в той, на ступицю, у фурі. То є DAF. Але оце вони купили замінник барабан, який підходить і до Мана, і до Мерса, і до Дафа. Тобто це дафовський оригінальний, а це є мановський. Запчасть дорога, робота з уклоном на чорну ікру. Зараз подивимося, чи влізе на токарний, чи не влізе. Коротше, на токарний воно не влізло. Не влізло. Впирає, барабан буде впирати в станіну, бачите, він стоїть косо. Не влізло на токарний. Значить, будемо робити на іншому станку. Коротше, не влазить. Не влазить наш барабан на 1К62. <clears throat> Я колись розтачував барабани до Рекса 609, 814 Мерседеса. То влазили. І від Дафа 95 FX також влазили. А от у даному випадку не влізло. І що робити? Но не тут-то було. Ха-ха. Знімаємо той барабанчик. Важить, я знаю, ну, кілограм під 50. І, коротше, я вже мав таку цацку одного разу з тими барабанами. І я зробив одну приспособу. Ага, ви думали, що все так просто. Зараз я вам покажу, як ту роботу зробити 2 секунди. Все. Любе 8 робимо. Любе 8. Зверніть увагу на цей чудовий, красивий і довершений фрезерний станок. 6М12P.
69-го року випуску. Моя мама від нього старша на 5 років. Так, будемо робити на ньому. Зараз вам все розкажу, все покажу, але перед тим нам треба поміряти, скільки ж нам того щастя треба знімати. Їдемо далі. Так, як же ж їхати далі? Як же ж міряти? Саме цікаво, як виміряти той діаметр, який нам потрібен. Ясне діло, що штангенциркулем ніяк ми сюди не заліземо на той діаметр. Не розведемо губки. Ну, є кілька способів. Можна як зробити? Можна от виточити таких дві бобишки. Одну ставимо звідси, другу ставимо звідси. Ну і оскільки вона в нас випирає, так, за оцей діаметр. З другого боку штангенциркулем на розжим міряємо так, як внутрішній діаметр. Ну, але такий спосіб є досить грубий. І він має похибки. Ще один спосіб, такий чисто тупий, зробити калібр. Тобто беремо кусок кругляка, робимо на кінці одну сферу і постійно його приторцовуємо і дивимося, підганяємо, підганяємо, що він так почав плотно заходити по скользящій. Тобто ми маємо якби мірну довжину, калібр по довжині. А потім по тому калібру мацаємо тут. Ну, але то так, то колхоз. Є варіант кращий. Колись давно на ринку за 60 гривень я купив даний вимірювальний інструмент. То є штіхмас або мікрометричний нутромір. Що це таке? То є, грубо кажучи, той же самий мікрометр, тільки наоборот, в другу сторону. Мікрометр у нас зжимає деталь, а цей розжимає. Тобто ми крутимо, і він розходиться і розжимає всередині. Тут є от насадки для збільшення діаметру, він міряє в нас від 75 до 175. О, ну, але нам тут більше треба, так? Як же ж поміряти? Є от мірна скоба, по якій його обнуляти і так далі. Значить, коли я бавився з тими барабанами на фури колись, я колись виточив отакий от подовжувач. Сюди я впресував шарик, тут різьба така сама, як там. Ну, але в даному випадку він є замалий. Тому я тільки що зробив ще один подовжувач з латуньки, сюди впресував шарик і засверлив. Шарик у нас 6 мм, засверлюємо 5,9, впресовуємо, щоб він виглядав, так як в шариковій ручці. Тут різьба 10 крок 1. І що ми тепер робимо? Ми наш подовжувач вкручуємо в наш нутромір. Так, то мало, значить треба ще додати цю вставку. Вставку. Вставочку. Так, подивимося. Хватить чи ще додамо? Добавимо. Добавимо ще одну ту маленьку. От. Ну, коротше, суть яка, що я вирішую питання по мірі їх Надходження, так? Тобто, ну от, наростили, отака от штука в нас вийшла. І ми міряємо. Скручуємо спочатку його на 0. Залазимо туди всередину. Так. Ні, все-таки цю вставку треба витягнути одну. Вже завелике. Так. Є. Викручуємо, викручуємо, поки не почне впирати. О. Вибираємо найбільшу відстань. Найбільшу. Так, засікаємо. Є. Нажимаємо болтик. Нажимаємо болтик, є. А тепер міряємо, скільки тут різниці. Порівнюємо з цим. Ага, оцей діаметр у нас той самий. І нам треба тільки оцей от маленький поясочок здерти. На той самий діаметр. Ага, то все спрощується. Все спрощується. Я зрозумів. Дивіться, в чому суть. Ну, напевно, колеги німці не доточили просто. От в середину ниряємо. Оцей діаметр, то що треба. А отой поясок, що нижче, він йому впирає <laughs> і не дає сісти на ступицю. І ви зрозуміли, так, оцей діаметр лишається, а той, що нижче, нам треба сточити. Під той діаметр, що є. Отака от робота. Ну що ж, а тепер зараз я буду показувати, як же висадив я наш барабан на стіл, як же ж ми будемо його обробляти. Дивіться, у нас тут стоїть наша сковородочка, так, якою фрезеруємо ГБЦ. <clears throat> Колись давно я зробив отаку от приспособу. Лежала в мене, значить, отака от планка. <clears throat> Тут вона має пази, для того, щоб в тих пазах ходять болти, так? Груба установка. На кінці сидить отакий от різцьовий блок. То є різцедержка <clears throat> від насадної головки КРС. І вона тут Бачите, на пазу ходить. Це якби більш точніша настройка різця. Можна по індикатору подавати навіть до сотки. Значить що, ця штука кріпиться двома болтами до нашої сковородочки. Тут є в мене знизу отвори з різьбою М12. Раз. І зараз другий. І затягнемо. Так, приблизно виставимо. І затягнемо. Валимо далі. Значить, закріпив я. Раз, два. І тут К, тут КВ, третє. Ставив індикатор і я обкатався по цій поверхні. Вона є нова, вона є не тронута. Гарно. В дві сотки. Ми не будемо чіпати з вами отой посадочний діаметр. Ми просто маємо обдерти ото, щоб воно глибше сіло. Так що тут обкатуватися якби не особо має значення де. Я коли розтачував барабани, то я завжди обкатувався по посадочному. Так найточніше виходить. Бо тому що тут воно невідомо як. От бачите, взяти оцей. Бачите, він тут горбатий, він тут перегрітий, він тут як яйце йде. О, саме краще обкатуватися по отому. Ну, але оскільки він у нас там той є новий, і нам треба просто прослабити отут, так, то якби нам цього вистачає. Ну що ж, зараз ставимо різець. Так, далі. Щоб нам зараз барабану тут не впер в колону, віджимаємо рычаг і опускаємо піноль. Максимально вниз. Отак от іде процес. Зараз я присвічу. Я вже пройшов, вертаю тепер назад. Вниз. Мінімальні обороти в станку. 31,5. Подача 25 міліметрів в хвилину. От. Ну, коротше, мені прийшлось поміняти різець на інший, на такий довгий. Зараз зупиниться, я покажу. Ну, все, вже не бере. Тому що різцевим блоком від КРС я не зміг туди добратися донизу. Мені почав барабан впирати в колону самого станка. Так, думаю, що вже все. Так. Зараз ми поміряємо. Зараз ми поміряємо. Так, візьмемо ще раз, кинемо мірку по цьому.
Ну, така робота, як бачите, вже чуть-чуть з заморочкою. Коротше, цей розмір у нас має туди пройти. О, чітко. Чітко і без люфта. О. Good. Робота закінчена. Ага, різець обіцяв показати. <clears throat> Так. Треба скинути на нейтраль. Ми не прокручу. Бачите, який різецюра? То від горизонтально розточного 22-ї моделі. Просто не міг добратися я туди аж вниз. Оцим різцевим блоком. Цим різцевим блоком прекрасно розтачувати отут. От. А тут так, по касанні раз-раз. Підсував, підсував, підсував. Ну, коротше, я за один прохід зробив. Коснувся отої поверхні верхньої. Коснувся, добавив чуть-чуть там десяточку і донизу дійшов. І по всьому. І зробив. Так. От. Коротше, <clears throat> ну така от робота, народ. Ну, ясне діло, що був би тут 1М63 або 16К25, трошки тяжковато би йому було, але і то би пішло. Бачите, який різець від горизонтально розточного. Мені його подарував той різець такий Сергій, він на форумі під ніком Sergio 35. Колись викинув барахолку, не барахолку, викинув тему «Отдам ненужное». А я так взяв, думаю, може пригодиться. І подарував його, коротше. І от він, той різець тут зіграв свою роль, як то кажуть. О, ну кажу, на 1М63 з гарним патроном було би то діло пошвидше. Але я вам чесно скажу, що жорсткість тут, жорсткість на горьковському станку, того баняка, ну, досить таки, тут все потужно. От. Така от робота, робота вже чуть-чуть посложніше, як бачите. Ну, але не дуже. Так, знімаємо той казан з нашого станка. О! Так, показую. О. Ото от ми обробили. Чик. До того діаметру, який був в цьому диску. Тут, звісно, хвилями він пішов, перегрівся, бачите, які тріщини. Ну, мангал з нього вийде гарний. Чесно вам скажу. Мангал, горн для кузні можна попробувати зробити. О, а цей буде ходити, цей новий.
О, ну що ж, така от робота, народ. Як то там? <laughs> Ставте лайки, ставте пальці. Так. От. Не святі горшки ліплять, так. В мене принцип такий. З обладнання, з станків треба витискати по максимуму. Нема смислу мати 1К62, якщо ти не точиш великих валів, не точиш там великих діаметрів, так само горьковський станок. Нема смислу його тримати, якщо нема такої роботи. Така робота коштує, така робота добре оплачується, така робота вигідно робити. Особливо, якщо маєш налагоджений процес, то миле діло.